У цей святковий для нас усіх українців день я щиро вітаю усіх глядачів телеканалу «Візит». Цьогоріч вперше День захисника України відзначаємо на державному рівні, саме 14 жовтня. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. У ньому йдеться. Свято встановлено з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій та перемог українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві і на підтримку ініціативи громадськості. Сьогодні на урочисті святкові заходи до Дня захисника України збираються українці у різних куточках нашої держави, не виключення і Кременчук. Наші журналісти до свята підготували низку відеоматеріалів, які, звісно, насамперед присвячені тим, хто, жертвуючи власним здоров'ям і життям, стоїть на варті нашого спокою, захищає батьківщину. Тож дивіться.
Возлюблені у Христі братія і сестри, з тієї миті, коли Син Божий і наш Господь Ісус Христос, будучи піднесений на хресті між небом і землею за гріхи роду людського, всиновив рід православний у вигляді улюбленого апостола свого Іоанна Богослова Пресвятій Богородиці і Пріснодіви Марії, не припиняється її заступництво, ходатайство і покровительство над православними християнами. Від давніх часів і до нинішнього дня покровительство Матері Божої перебуває над віруючими в Сина її єдинородного Господа нашого Ісуса Христа. І нинішня подія, яку так урочисто святкує православна церква, взята з історії християнства, а саме X вік від Різдва Христового, коли благословенне і Богом бережене місто Константинополь було взято в облогу сарацинами, народом зрідненим з нинішніми турками і магометанами за віросповіданням. Ненависть до християн опанувала їх душі і серця. І мета цієї облоги була єдина – захопити Константинополь, зруйнувати православні храми, поглумившись над вірою християн того часу. І ось всі мешканці, від наймолодших і до найстарших, як свідчить нам християнська історія і історія свята, зібрались у Влахернській церкві до спільної молитви.
Відчай, страх перед наглою і лютою смертю спонукали їх звернутися в молитвах про допомогу до Пріснодіви Марії. Бачачи їх розкаяння у гріхах, які і стали приводом для навали чужинців, бачучи їхнє покаяння, Пресвята Богородиця і Прісна Діва Марія поспішила на захист вірних чад Церкви Христової. Не маючи на те видимих і особливих причин, ворог знімає облогу з Константинополя і відходить. А віруючі по нинішній день співають: «Радуйся, радосте наше, і візьми нас під покров Твій святий». Вітаючи усіх вас, возлюблені у Христі, браття і сестри, з цією урочистістю православною, від щирого серця бажаю, щоб покровительство, ходатайство і заступництво за нас грішних Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії перебувало вовіки з нашою державою і з нашим благословенним народом. А омофор Пріснодіви Марії завжди був розпростертий над нашими главами, захищаючи нас від усякої нечисті і скверни, даруючи нам силу побідоносну у боротьбі проти всіх ворогів, повстаючих на нас, видимих і невидимих, тілесних і безтілесних.
Подай, Господи, душам усіх загиблих воїнів, захисників і визволителів держави нашої.
Присвячуємо ходу захисникам вітчизни, пам'ять нашим хлопцям.
14 жовтня 2015 року Кременчук разом з усією країною вперше відзначає День захисника України. Братерською ходою йдуть представники добровольчих батальйонів, воїни АТО, волонтери, активісти.
З Днем захисника України, Покровою та святом українського козацтва привітали особовий склад 107-го артилерійського полку військової частини А-1546. У рамках урочистостей мужніх та відважних людей, які обрали благородну професію захищати свою батьківщину, було нагороджено подяками та грамотами, присвоєно чергове військове звання. За два останні бурхливі роки наша армія довела усьому світу, що готова боротись за свою землю до перемоги. Вистояти та зміцніти, кажуть військові, їм у першу чергу допомогла підтримка простих людей та громадських організацій.
Щоб на наше прохання не відкликалися, такого не було. Колишні співслужбовці не залишили і не залишають нас в скрутний час. І одним з них є <clears throat> ветеран Збройних сил, військовослужбовець нашої частини Гриценко Юрій Васильович, який з перших же днів почав з нами працювати, надавати активну допомогу.
Колишній товариш по службі, нині депутат міської ради Юрій Гриценко і цього дня серед перших, хто прийшов привітати відважних захисників України. То тепер він поважний гість у цих стінах, а ще 10 років тому ніс тут службу. Тож щоразу, переступаючи поріг військової частини, зізнається, його серце переповнюють особливі почуття.
Якесь таке почуття ностальгії, тому що думаю, що 10 років пройшло, а бачиш обличчя такі знайомі. Я пишаюсь тим, що тут зараз служать офіцери, з якими спілкуюся і розумію, що вони не підводили ні свого командира, ні свою державу.
Кременчуцькі артилеристи на сході від самого початку антитерористичної операції. Серед тих, хто першим став на захист країни, і старший прапорщик Едуард Храпов.
Лично мне хотелось выразить в знак благодарности Гриценко Юрию Васильевичу организации нашей Кременчуцкой «Рідне місто». Я в первую кампанию был ранен. На мою реабилитацию, протезирование «Рідне місто» откликнулось.
Любити та захищати свою батьківщину – наука, якій у Кременчуці навчають змалку. Вже 9 років поспіль люди, які знають ціну патріотичному вихованню, навчають патріотизму молоде покоління кременчужан.
По инициативе Полковника запаса Гриценко Юрия Васильевича впервые 9 лет назад провели эту военно-спортивную игру. И, как видите, в наше время это все стало очень актуально. Большие слова благодарности, спасибо за ту работу, которую мы вместе с вами проводим. Хочу пожелать, чтобы руководство города вместе с Министерством обороны успешно решало ваши жилищные проблемы, а вам в нашем рідном місті жилось комфортно и уютно. С праздником, вы, друзья!
Ось такі вітання лунали від справжніх чоловіків на адресу мужніх захисників. І доки такі люди стоять на сторожі нашого спокою, у рідному Кременчуці точно пануватимуть добробут і злагода.
Україна переживає наразі дуже важкі часи. Тяжкий економічний стан, війна на сході країни, постійна боротьба за свободу слова. На щастя, є такі люди, які не бояться йти проти режиму та всіляко намагаються змінити життя своїх співвітчизників на краще. Сьогодні святкує ще й своє особисте свято людина, яка народилася в країні СРСР, на території Росії, але долю свою знайшла в Україні. І тепер переймається її проблемами не менше, ніж інші її патріоти. Ця людина за свої переконання врешті стала політичним в'язнем, бо не побоялася говорити правду знахабнілим олігархам. Сьогодні своє 54-річчя святкує активіст та вже кременчужанин Юрій Жоган. Наразі чоловік знаходиться за межами України, схоже, тільки через те, що намагався відстояти своє право і право кременчужан на гідне життя їх та їхніх нащадків. Юрій Жоган впевнений, майбутній гірничо-збагачувальний комбінат – то як Чорнобильська катастрофа, наслідки якої ми відчуваємо на собі через не один десяток років. А з появленням заводу екологічний стан у Кременчуці погіршиться ще в кілька разів. За свої переконання чоловік втратив найдорожче – можливість бачитися зі своєю родиною. Вже більше 3 місяців Юрій не може пригорнути своїх дітей. Він уважно спостерігає за подіями в Україні та Кременчуці і мріє, що вже невдовзі повернеться на батьківщину.
Бажаю здоров'я, багато-багато. Хай радість і мир залишаються в хаті, а горе завжди стороною обходить, а радість приходить і лється рікою. Любий Юрію, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі здоров'я, щастя, миру, щоб ти скоріше повернувся до нас додому на Україну. Ми дуже тебе любимо і чекаємо. Я щаслива, що доля звела мене з таким патріотом, з такою доброю і чуйною людиною, яка дуже нас любить. Ми тебе також.
Свої привітання татові передають і його маленькі донечки – 11-річна Анна та 6-річна Анастасія. Дівчатка вже чудово все розуміють. І, певно, коли підростуть, неодмінно підуть тим же шляхом, що й їх батько. Будуть відстоювати своє право на вільне життя.
Мій тато, вітаю тебе з днем народження. Бажаємо тобі Здоров'я, щастя, щоб ти не хвилювався за нас, повертався до нас на Україну. Тато, я тебе люблю і хочу, щоб ти повернувся до України, до мене.
Юрій, не хвилюйся, у нас все добре. Дівчатка ходять в школу, старша ходить Анічка в школу. Все добре, вчиться на одній п'ятірки. Донечка Настенька дуже сумує за тобою. Хоче, щоб ти швидше повернувся.
Дружині Юрія важко говорити, вона приховує свій розпач, аби її сліз не бачили діти. Намагаючись усміхатись, душа Олени кричить від розпачу. Чи думали вони, що, намагаючись відвернути екологічну катастрофу, можна залишитися без люблячої людини, ніби в часи репресій, коли тих, хто говорив щось не до вподоби владі, відправляли до Сибіру. Олена говорить, що має сили боротися.
Юрочка, твоя справа не вмерла. Всі дуже підтримують тебе і хочуть, щоб твоє діло продовжалося. Ніхто не забув тебе, ми всі тебе любимо, чекаємо.
Пані Олена впевнена, чоловік скоро повернеться до України та продовжить свою боротьбу. І нехай сьогодні він знаходиться за тисячі кілометрів, вона відчуває його підтримку та сповнена надій, що весь цей жах закінчиться вже якнайскоріше.
Не хвилюйся за нас. Приїжджай скоріше, <laughs> будемо тебе чекати. Рідні, близькі тебе любимо, поздравляють тебе з днем народження, тато, мама тебе вітають. Ми знаємо, що ти спостерігаєш за всіми подіями, які відбуваються в Кременчуці, на Україні. І ми віримо, що ти повернешся і будеш боротися разом з нами за Україну, за її територіальну цілісність, і в Україні нас буде мир. Юрочка, ти не один. Разом ми сила, ми з тобою. Ми будемо боротися з тобою до кінця.
Отже, сьогодні свято чоловіків, що його ми вперше відзначаємо на державному рівні. Гадаємо, ми розповіли вам про справжнього патріота, чоловіка, який гідний такого подарунка нашого відеосюжету зі щирими побажаннями його найрідніших людей – дружини та дітей. До найкращих слів приєднуємося і ми. Зі святом! Україна переможе!
Ми ще раз щиро вітаємо наших захисників зі святом. Ви дійсно найкращі та наймужніші. Ми пишаємось вами і віримо у вашу перемогу.